Всім всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати у Minecraft. І сьогодні я хочу продовжити наше виживання в цьому світі. Так, і як ви бачите, то наше... А, та ну як він мене от... Що я йому зробив? Ей, голем, ти чого це? Я нічого не зрозумів. Ми починаємо наше відео, як мене б'є голем. Ти, це ти зробив, торговець, я не розумію, навіщо ти його сюди підіслав? Ну, як ви знаєте, друзі, в другій серії цей торговець, ну, як ви знаєте, туди йшов, і я його підталкував, щоб ми з ним поговорили, він це не хотів зробити, навіть він це розозлився і зачинив, щоб я сюди виходив, тільки він це може робити. Ну і ось така от історія. Ну, добре. Зараз я, я хочу швидесенько вийти, все. Так, ну будемо його бити моїм топором, тільки ось таким залізним. О, привіт, голем! Навіщо ти мене атакуєш, якщо я тобі нічого не зробив? Я всього лиш хотів поговорити з найглавнішим. Бий його, голем, бий! Ой, так хто це сказав? Що бий, голем, що бий, бий, голем, хто це сказав? Я! Так це ти, що ли? А ну йди сюди, поговоримо, як мужик е, з мужиком. Я вважаю, що тут вже більше нікого не буде. Так, я хочу подивитися, чи є то... What? Я же відчиняв цю скриню, чи ні? В другому відео, і тут нічого не було, так тут дерево є, вау! Я тепер можу собі зробити інструменти. Вау, вау. Так, давайте ми вкрадемо дві, щоб зробити палиці. Так, все. Все, друзі. Так, треба мені зробити палиці. Так, і... Ой, я зробив слой шістнадцять, нічого такого тут страшного немає. Так, давайте ми е, ці викинемо і це за залізо, воно мені не потрібно зовсім, друзі, щоб ви знали. Чи ні, чи потрібно? Так, друзі, давайте ми собі зробимо залізний шолом, тому що я не хочу в цьому шкіряному ходити. І мати нормальний захист. О, друзі, ось так от гарніше я виглядаю. Так, все, нам залишилося тільки віднести і поставити ось сюди. І все, друзі. Можна і ось так от і все це і залишити. Так, я, у мене є ідея, друзі. А давайте ми зробимо їх діамантовими.
І... О, діамантова сокира, шкода дев'ять. Так, я хочу діамантовий меч, діамантове кайло, діамантову лопату, щоб копати. І я не знаю, чи робити мене мотиву. Ні, я вважаю, що краще її не треба робити. І давайте ми зробимо діамантову. Ні, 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 я вже її робив. Ось ось вона в мене тут так. Давайте ми положимо все, як потрібно, щоб було. Так, ну все, це всі мої ресурси. Так, палиці ми можемо покласти ось сюди. Друзі, я вважаю, так. Так, ну я стейки візьму собі, щоб, щоб поїсти нормально.
Що ти туди поклав? Ану діставай.
Та ну ви чо? Та ну ви, ви чо, селяни, ви чого це? Я вам зараз покажу, що я туди поклав. Я вам це дав. Кайло, палиці і дерев'яна сокира. Зрозуміло вам?
Добре.
Я не розумію, вони зі мною що, слідять? Чи що, я не розумію, чому нас тут так мало селянів і всі хочуть сюди прийти. Ну, селяни, ми можемо зараз, я вам відчиню, щоб ви могли зайти собі нормально. І покладу сюди ось все. І ось так зроблю, щоб не було палива. Так, селяни, це моя кімната, виходь звідси, зрозумів мене? Так, друзі, в мене є ось така ось ідея. Так, так, друзі, слухайте мене, я хочу е, ну, на, напасти на це поселення і потім, і ви вже потім знаєте, що я вам скажу. Е, а ви чого тут підслухаєте? А ну, геть звідси, я тут общаюся. Зрозуміло, друзі, я хочу напасти на них, потім їх захопити і потім поставити флаг України, щоб це було моє поселення, ну, цей світ, щоб був мій. Тому що мені не, не подобається, як вони зі мною тут слідкують, атакують, не люблять мене тут, звуть короля, щоб він там послав своїх големів на мене атакувати. Ось так от, друзі. І в мене є ось такий чудовий план. Так що, друзі, дивіться це відео, ну це не сьогодні буде, це буде в іншому відео, третя серія. Зрозуміло, тоді зараз ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб на третє відео ви мене піддержали, щоб я це зробив. Так, а зараз поки що ніч. Я хочу, щоб всі спали, спати, спати вам треба, давайте будемо спати. Я так зробив, щоб вони всі відійшли, я мог поспати. Три. А, а що тут всі роблять, я не розумію. О, Владимир і Вася, Пася, Вася, Пася, ось так от.
О, так це що, новий голем? Голем, ти добрий, тому що я вас ненавиджу. Ну, вже це знаєте, друзі, я цих големів вже ненавиджу. Так, треба і підійти тут щось подивитися.
Ей!
Ай-яй-яй-яй, що, що, що тут та таке у вас знаходиться?
Ти чого це там дивишся? Це наші предмети.
Ну, пробачте мене, будь ласка, це не тільки ваші предмети, а також і мої, тому що тут їх чотири, я п'ятий воїн. Зрозуміло, а у вашого короля вже є, зрозуміло?
Ем...
Ем, що? Ох, друзі, ви бачите? Ось тому я це й кажу. Так, е, я хочу це зробити в іншому відео. Так, давайте ми ці предмети сохранимо собі. Так, і щоб е, король нічого не мог зробити. Так, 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 розходіться всі звідси, будь ласка, так. Всі пішли звідси, так. Та ви що, пройти не можете? Ви, ви, ви що, такі тупі, щоб, що пройти не можете? А ну геть звідси. А ну геть звідси. Я тобі що сказав? Це, це наше діло з королем. Давайте ми е, ограбимо його. Так, давайте, давайте, друзі, все по половині візьмемо, щоб їх залишити без речей. Як, як е, зараз немає цього короля, так... Е, так, давайте ми їх будемо грабувати. Так, ні, щит я йому залишу, так, і все це я взяв.
Що ти там робив?
Я просто хотів взяти е, цю підзорну трубу, зрозуміло, щоб піднятися і подивитися. Ось я піднімаюся. Так, друзі, це неправда. Фу, я вважаю, що це вже король. Так, е, сюди ми кладемо. Так, вже є чотири стаки. Так, тридцять один тут є. Так, морковка. Це, це, це все. Ми їх ограбували. Так, ми їх ограбували, друзі. Так, ми зали... я собі хочу залишити шість шматочків, щоб нормально поїсти. Отак, друзі. Скоро буде цей серіал. Ну, я вважаю, що вам сподобалося. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім бувайте!